Три українські бренди анатомічного взуття. Що таке анатомічне взуття? Анатомічне взуття – це взуття, яке повторює анатомічну форму вашої стопи. Таке взуття зручне, не шкодить вашому здоров'ю, а ще й трендове і продовжує з'являтися на показах. Почну з бренду Хода, на створення якого надихнула проблема незручного взуття, яке власники бренду поставили за мету виправити і створити не тільки зручне взуття, яке не буде шкодити вашому здоров'ю, а ще й стильне. Моїми улюбленими позиціями цього бренду є балетки твіст в різних кольорах і фактурах, батільйони біджоу шоколадні і в кольорі бордо, і чоботи Мунс на хутрі. Наступний бренд Світлана Замкова – це сімейна фабрика шкіряного взуття з Харкова. Бренд зазначає, що використовує італійські матеріали та має індивідуальне пошиття. Показую позиції, які мені сподобались, наприклад, чоботи і клоги з коров'ячим принтом, жокейські чоботи, замшеві дезерти і Лео Мері Джейн. Останній бренд навчить вас правильно обирати взуття, який також з Харкова, і це бренд Мерле. Мені дуже подобаються їх Мері Джейн, вони прям схожі на лялькові, є в різних кольорах і з хутряною фактурою. Крім того, раджу звернути увагу на їх рибальські сандалі. І хочу дати вам пораду, яка ґрунтується на моєму досвіді, а саме міряйте таке взуття. Якщо у вас так само, як в мене, дуже вузька нога, то відкрите взуття анатомічної форми просто може з вас спадати, як це було у мене з балетками хвоя анатомічної форми. До речі, у цього бренду є також дуже цікаві позиції анатомічної форми.